Нові графіки погодинних вимкнень уже ввели на Прикарпатті. Енергетики оновили Ге Пе Ве, які діятимуть впродовж цього року. Детальніше про нововведення у цій сфері розкаже наш Денис Лужний.
Шість черг без підгруп. Так тепер виглядатимуть графіки погодинних вимкнень на Прикарпатті.
Минулого року е, графіки були поділені, черги були поділені на підчерги е, з метою е, точнішого дотримання лімітів е, області. Але цього року НЕК «Укренерго» застосовує графіки інакше, і нам доводиться не ліміт е, для області, а доводиться кількість черг, які ми маємо вимикати. І тому нема змісту їх ділити, ми застосовуємо цілими чергами.
А ще відтепер енергетики вимикатимуть тих, хто був підключений до тих же ліній, що й критична інфраструктура.
Для того, щоби, е, ну, як, як то зараз багато говориться про справедливість вимкнення, е, ми намагалися е, якомога більше е, розділити об'єкти критичної інфраструктури і побут, які там одні не вимикаються, другі вимикаються, так буде вимикатися більше е, споживачів, які раніше не вимикалися, бо були приєднаними до е, об'єктів критичної інфраструктури.
Через такі нововведення у деяких прикарпатців могла змінитися і черга погодинних вимкнень, наприклад, з п'ятої на третю або ж з четвертої на другу.
Черги помінялися. Е, у когось може зберегтися, а у когось не зберіглася, тому е, засоби нашої комунікації залишаються такими, як були. Зараз ми маємо в графік включено вісімдесят сім відсотків всього навантаження, яке у нас є в області. Це трошки більше, ніж було минулого року.
Дізнатися, чи змінилася черга погодинних вимкнень у вашій домівці, прикарпатці можуть на офіційних сторінках енергетиків.